Білий класичний бюстгальтер латвійського виробника VOVA, модель шістдесят чотири двісті одинадцять. Повномірні об'єми під грудьми, резиночка добре тримає бюстгальтер і довгі повномірні пояса. Три ряди гачків в великих розмірах і в середніх по два ряди гачків. Кругла дуже зручна чашечка, Т-образний крій саме працює на таку форму. Із верхньої частини м'яке еластичне мереживо на м'які стрічечки. Гарно збирає груди ближче до центру, приємна на дотик тканина. І тут також ще додаткова резиночка, яка дуже зручна в цій зоні і підбирає все зайве і гарантує гарну посадку. Як ми казали, Т-образний крій, він завжди працює на повномірні, на круглу форму і збирає груди ближче до центру.
В інтернет-магазині bilizna крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.